Малята, я вітаю вас на нашому новому занятті. Всі ми діти природи. Та, на жаль, не всі однаково добре до неї ставляться. Ніколи питання екології та збереження нашої планети, нашого навколишнього середовища не стояло так гостро, як на сьогоднішній день. Природа просто гине від нашої байдужості, від нашої недбалості. Природа кричить нам про допомогу. Кожен з нас може долучитися до збереження нашої планети. Від сьогодні я пропоную відкрити новий проєкт та дослідити цю проблему. Проблему збереження нашої з вами планети. Ми починаємо нову, велику, важливу тему, яка називається «10 кроків до усмішки». 10 маленьких кроків, аби наша велика планета Земля посміхнулася нам. Послухай, як струмок дзвенить, як гомонить ліщина. З тобою всюди, кожну мить, говорить Україна. Послухай, як трава росте, напоєна дощами, і як веде розмову степ з тобою колосками. Послухай, як вода шумить, Дніпро до моря лине. З тобою всюди, кожну мить, говорить Україна. Майбутнє нашої планети значно залежить від кожного з нас. І чим швидше людина почне робити маленькі кроки у допомозі природи, тим більше шансів буде зберегти для людства гідне та комфортне довкілля. На кожному занятті ми будемо обговорювати один крок до того, щоб наша планета Земля посміхалася та була щаслива, а разом з нею і всі ми. До того ж, на кожному занятті ми будемо робити один елемент та заповнювати наш екологічний лепбук. І після закінчення проєкту у вас буде красива, готова робота, зроблена власними руками, і ви будете справжніми екологічними дослідниками.
Або з великих листів паперу, картону зробіть ось таку основу, яка поділена на три частини. Та обклейте її папером, картоном або розфарбуйте. Вона має бути обклеєна з одного боку та з іншого.
Зробіть таку основу до наступного заняття. А тепер подивіться мультфільм, який називається «Людина і земля». І ми з вами зустрінемось на наступному занятті. Бувайте!